Pioneer D J F L X шість G T. Давайте ж подивимось, що ж в нього є. F L X означає Flexible, а G T означає графіт. І як ми можемо зрозуміти, що він графітового кольору, по-перше, а по-друге, він гнучкий. Тобто ви можете підключити його до будь-якого софту. Наприклад, Rekordbox та Serato йдуть прямо з коробки. А інші платформи потребують або активації, або мапінгу. Також у Flexible входить те, що цей контролер plug and play. Тобто ви його підключаєте і він не потребує встановки ніяких драйверів, він зразу працює прямо з коробки. Все управління не змінилось з часів першої версії контролера F L X шість. Та давайте подивимось, що в нього є на борту і з яких секцій він складається. Контролер містить три секції. Це секція деки лівої, секція деки правої та секція мікшеру. Що нового в цих секціях? По-перше, це джоги. Вони стали прорезиненими та відчуваються набагато краще, ніж в попередній моделі. Верх джогу став металевим, на відміну від попередньої моделі, він там був пластиковим, тому відчувається він також набагато краще, в тому числі з сенсором. Лупи та Memory Cue не змінились. Merge F X також не змінились. У нас є контроль для лупів, у нас є контроль Memory Cue, у нас є контроль деки, переключення їх на першу, третю та другу, четверту відповідно. Також у нас є опція Jog Cutter, яка дозволяє нам скретчити без використання кросфейдера. Наприклад, вмикаємо її, запускаємо трек. Тобто тепер для того, щоб скретчити, нам навіть не потрібно використовувати кросфейдер. Це прикольно. У нас також є Merge F X. Це інноваційні ефекти від компанії Pioneer D J, які поєднують в собі Beat F X, Sound Color F X та семпли для того, щоб ви могли імпрувити своє користування ефектами та комбінувати їх одночасно. Покажу зараз, як це працює. Запускаємо трек і починаємо додавати Merge F X. Merge F X можуть як завершати трек, так і просто при їх вимкненні продовжити грати трек. Це переключається в налаштуваннях. До речі, паттерни Merge F X перемикаються ось тут, а налаштовуються вони ось тут.
В нас є стандартні Cue and Play та пауза. У нас є Shift для переключення між опціями кнопок, які ви можете натискати, і вони будуть означати вже декілька функцій, а не одну. В нас є Pad Mode, який можна використовувати для таких опцій, як Hot Cue, розмітити трек і переключатись між його частинами.
Soulja Boy, I'm fitted. Let me crank it, let me, let me crank that Soulja Boy, that Superman. Now let me Soulja Boy, I let me crank that Soulja Boy, I'm Superman. Soulja Boy, I let me crank it, Soulja, let me Soulja Superman. Now Superman, Superman. Now let me
Keyboard запускає ті самі hot cue з іншої тональності і запускається це через Shift.
Soulja Boy, Soulja Boy, Soulja Boy, Soulja Boy,
На Pad F X ви можете програмувати свої улюблені ефекти і мати до них доступ прямо через кнопку.
Soulja Boy, I'm fitted. Let me crank it, let me, let me crank that Soulja Boy, Superman. Now
Key Shift переключає тональності треку.
Soulja Boy, I'm fitted. Let me crank it, let me, let me crank that Soulja Boy, that Superman. Now let me
Beat Jump перематує трек по кількості ударів, які ви визначили.
Soulja Boy,
Beat Loop встановлює петлю.
Soulja Boy, I'm fitted. Let me crank it, let me, let me, let me, let me, let me crank that.
Семплер запускає ваші семпли. І окрема функція Sample Scratch дозволяє вам заповнити ці вісім педів семплами для того, щоб мати до них швидкий доступ та скречити. Це буде дуже цікаво скреч-діджеям та тим, хто практикує скреч з кросфейдером. І нагадую вам, що до функцій другого ряду оцих кнопок ви отримуєте доступ, натиснувши Shift. Це навіть промарковано ось таким чином. З Shift майстер означає зміну темпо ренджу. Тобто ви можете вибирати, на скільки відсотків ви зможете пришвидшити чи сповільнити ваш трек від оригіналу. Оригінал, як ви знаєте, це нуль.
Що стосується мікшер секції, все зроблено дуже зручно та портативно. Покажу. По класиці ми маємо чотири фейдери, які відповідають за гучність каналу, тобто підіймання цього сигналу в майстер, щоб у вас був звук в колонках. Також ми маємо фільтр High Pass та Low Pass. До речі, фільтр може перемикатись на інші Sound Color F X і робиться це ось тут. Ще ми маємо стандартний еквалайзер на низькі, середні і високі частоти та trim для регулювання загальної гучності трека, щоб вони у вас були в одному рівні. Чотири кнопочки Load для того, щоб завантажити трек в кожну з дек. Кнопочка Back, із шифтом ми маємо переключення між плейлістом. Ми маємо кнопочку назад, яка повертає нас до попереднього розділу, а з шифтом вона покаже нам треки, які підійдуть до головного за комбінацією B P M плюс Key. Селектор вибору треків. Цією кнопочкою ми можемо затегати трек або з шифтом показати нам повний список треків, який буде видно краще, ніж деки, для того, щоб вам було комфортніше обрати потрібний вам трек. Четвертий канал можна використовувати як деку або окремий канал для семплера. Перемикається це ось тут. Ви можете, наприклад, еквалізувати ваші семпли або управляти їх гучністю окремо від треків. Кнопочки Cue відправлять потрібний вам канал вам у навушники. Також це можна зробити з майстер-каналом. Регулювання гучності майстер-каналу і регулювання гучності моніторів. Ці ручки є окремими, і це дуже зручно для діджеїв. І наостанок секція Beat F X, яка дуже схожа за принципом роботи на класичний мікшер від Pioneer D J D J M. Отут ми обираємо сам ефект з двох секцій F X один та F X два. Тут ми обираємо, на який канал його відправити, наприклад, на основний. Тут ми обираємо, яку долю удару використати для застосування ефекту. Також з шифтом це автоматичний режим синхронізації B P M ефекту з B P M вашого треку. А оця кнопка буде означати режим та вибір B P M вручну. Включаємо та виключаємо ефект ми тут, а тут додаємо його гучність. Працює це таким чином.
Let me crank that Soulja Boy, that Superman.
І останнє — це Release F X. Завдяки цій функції ви можете, наприклад, ефектно завершити ваш сет.
Let me crank that.
Викликається воно, як ви вже зрозуміли, з шифтом. По комутації ми маємо два R C A на мастер, два R C A на монітори, джек з регульованою гучністю для підключення мікрофону та U S B Type-B для підключення вашого ноутбука. А на зворотній стороні контролера ми маємо джек та міні-джек для підключення навушників, гучність навушників, міксинг та регулювання гучності мікрофона. Це дуже класний варіант бюджетного чотирьохканального контролеру, де ви можете використовувати чотири деки або семплер, або будь-які круті функції, які може запропонувати цей девайс. Дуже рекомендую. Користуйтесь та кайфуйте.